Нехай і так, що, мов черв'як, Затоптаний в багно життя, Оскорблений, унижений, З гнівом в душі вмираю я. Нехай і так, що в старця, мов похилий мій нужденний вид, та все ж ваш дар непрошений глибоко грудь мені ранить. Нехай і так, що добрі ви, і чесні ви, і щирі ви, що з милосердя даєте старцеві милостині ви. Та милостині вашої я не благав, я не просив. За що ж ви дар той тичете, щоб руку мені наскрізь палив? І хто ж вам право дав таке, щоб милувались ви сей час над кождим, у кого лице не так щасливе, як у вас, в кого уста безкровні, погас в очах веселий жар, і одіж драна голосно говорить: бач, се пролетар? Хто знає, може, драний той, блідий, нужденний пролетар, не хоче милості, вважа пощочиною всякий дар. Хто знає, може, слова лиш прихильного від вас він жде, а може, найвдячніший вам за ваше мовчання буде. А може, дар той, за котрий вас ваша совість похвалить, його важким униженням, мов п'ясть, додолу повалить. А може, за той дар, що вас із милостивих рук пливе, він милість вашу дешеву і руки ваші проклене.